Христу. Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можна молитися за упокій душі, якщо людина вчинила самогубство і гріб його не запечатаний? Дякую за відповідь. Гріб чи запечатаний, чи не, чи не запечатаний, це не є перепона до молитви. Молитися треба в будь-якому варіанті. Але гріб треба запечатати, привести священника на цвинтар. Е, пише Святе Письмо, дає нам такий припис, що померлого треба похоронити. Знаєте, ну, самогубство. Ми повинні розуміти, що то є страшний гріх, бо це є бунт проти Бога. Бо тому що Бог дав життя, ти взяв, ти забрав. Ще й сам себе. Ну, це є бунт проти Бога. Але розуміємо, що ми повинні, він собі там зробив самогубство, але ми повинні від себе все рівно його і похоронити, гріб запечатати. Знаєте, раніше казали, хрест не клали на, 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 на повішальника чи на самогубця там. Знаєш, а потім е, нас хоронили за межами цвинтаря. Але потім цвинтар розширявся, і ті, що самогубці, що були за, за цвинтарем, появилися вже, вже вони в цвинтарі, бо цвинтар розширюється. <clears throat> Але і хрести потім на них клали. Ну, а що робити? Він був хрещений, хай знають, але люди знають, що то повішальник, то утопленник, розумієш, а то просто, ну, самогубця, щось наївся чи напився навмисне або ще щось там. Вот. Тому для того, щоб розуміти важкість гріха самогубства, ми повинні на це звертати увагу. Але я все-таки би відносився до душечки по-адвокатськи, так? Я би заступався все-таки за те, щоб Бог простив йому. А хто буде за нього молити? Як не ми, християни? Молитися. Бог собі розбереться, що з ним робити. А наше діло молитися. Бо як я буду молитися за самогубця, то я десять разів буду собі задумуватися в голові, що це є дуже погано. <clears throat> Так. Що за них потрібно молитися, я кажу так за просвітлення розуму, правильно чи ні? Дякую за вашу відповідь. За просвітлення розуму. Що за них потрібно молитися за просвітлення розуму. Я не знаю, за яке трих просвітлення розуму. Ну, кажу ще раз, молитися треба за всіх.